Вітаю вас, мої любі сонечки. Я в такій вже космічно-спортивній формі, тому що в дорозі на ретрит божественний, але все одно, звичайно, з радістю записую для вас відео, навіть в дорозі завжди, мої любі сонечки, з любов'ю до вас і повагою до кожної душі, яка прийшла в моє поле за знанням чистим серця Творця. Знаєте, мої любі сонечки, також хочу вам дещо розказати дуже важливе, щоб ви побачили, тому що дуже часто питаються, які ознаки є, що я пробуджуюсь, як все відбувається. Ви можете зразу глянути на свій всесвіт, на свою реальність. Чому? Тому що коли ми вже пробуджуємося, готуємося до пробудження, ми забираємо увагу з зовнішнього світу. Уявіть собі, що от, подивіться, от направо, наліво, навкруг себе, і ми звідти як забираємо увагу, яким чином? До серця, до серця, до серця, тобто з різних об'єктів нашого всесвіту. Там, я не знаю, з роботи, там, все, що є там. І концентруємося навкруг нас, і з людей, з усіх, і концентруємося все більше і більше, не постійно, так, ми концентруємося ще на серці на початку нашого шляху. І забираємо, забираємо звідти увагу, і концентруємося на серце і на Бога, так, на Творця. Ще раз нагадую, я не про релігію, я дійсно про пробудження серця. Це взагалі понад всіма релігіями. І коли ми, мої сонечки, забираємо увагу, увага – це що є? Це є ми і енергія. Тобто увага і енергія єдині. І я хочу нагадати, що коли ми забираємо увагу в серце, в серце, в серце, а ви побачите себе справжніх, про яких ви забули, мої любі сонечки, ми коли забираємо увагу, ми забираємо звідти енергію з тих своїх аспектів. Тому вони обов'язково руйнуються. Чим більше більше ми забираємо увагу в серце, на Творця налаштуємо, наші старі реальності руйнуються для нас. Для когось вони залишаються такими, як є, наприклад, там, для людей, для вашої старої роботи, там, старих занять, все, що в вашій старій реальності було, воно там так і залишається. Для них вони вже мають там свої, крутять свої вже кармічне життя. Коли ми забираємо енергію, в нас, в нашому всесвіті це руйнується. Тому це саме перший признак, що ти пробуджуєшся, коли твій старий всесвіт руйнується. Це ти руйнуєшся старий і твій старий всесвіт. Тому абсолютно неможливо, мені вже там багато раз пишуть, а можна там залишитись на цій роботі, а можна там, де я був. Сонечки, я ще раз хочу повторити, що, по-перше, це не ви як людина вирішуєте, а ваше серце, ваша душа, краплинка світла Бога, яка є у вас.
І пробудження – це не про те, щоб все лишалося як є, а це повне руйнування старої вашої свідомості. Це постійний, більш всього, постійний процес руйнування вас старих, вас як людини. Тому що це не ви, людина, там пробуджується чи щось, це Бог пробуджується вас, а не людина. Людина, в нас нема, сонечки, ще раз вам нагадаю, що цей костюмчик людини – це тимчасова гра в це, але ми не є людиною. Ми тимчасово граємо людину, от як йдемо, наприклад, у фільмі, хтось там актор одягає якийсь костюм когось, так? Але він тим не є. Так само і ми. І тому бути тим, ким ми не є, і жити так, і казати, що це пробудження, це неправда. Це дуже велика ілюзія. Це не то взагалі, сонечки. Тому пробудження – це якраз руйнування. Ми постійно забираємо енергію, забираємо. І чим більше ми концентруємося в серці в Бозі, тим швидше змінюється наше фу-фу-фу-фу оточення. І ті картинки, і ті люди, які відображають наші аспекти, вони змінюються дуже швидко, якщо вони не готові йти там з нами далі. І ми їх не втрачаємо, так само, як ми не втрачаємо нічого взагалі, тому що це ми самі з собою граємо. Я повторюю вам, тут, крім вас, немає нікого. Є тільки ми, і в нас кожного своя реальність. І ми створюємо з себе, не зовнішнього світу, ми себе створюємо і проєктуємо тих людей, яких ми бачимо, ті роботи, все-все-все ми самі проєктуємо. Тому я ще раз це озвучу, щоб ви усвідомили важливість роботи зі свідомістю. Але якщо ви не готові, то вам говори, не розказуй це все рівно, тому що має бути готове ваше серце. І то, що там ваш розум хоче пробудитись, просвітлитись чи ще щось, а серце цього не хоче, то цього не станеться, мої любі сонечки. Тому готовність тут в серці. І коли ваше серце буде готове, повірте, вам буде все рівно, чи ви там втратите ту роботу, чи ви там, ваш розум буде, звісно, переживати, хвилюватись, але він не зможе інакше йти, він буде йти до Бога. І потім він усвідомить, що він нічого не втрачає, що то, що ти можеш дати цьому світу, як божественна особистость, як Боголюдина та Боголюдина, яка живе серцем, то порівняно з тим, що ти був людиною, і ваша робота, діяльність – це взагалі тінь, це взагалі нічого. Воно взагалі просто, я не знаю, прах. І ви будете знати, що вас тут не було. Це була якась ілюзія.
що ви ніколи не були тим, ким себе зараз називаєте, мої любі сонечки. Тому пам'ятайте, що коли ми забираємо увагу, тому це взагалі, знаєте, такий звичайний процес, коли ми забираємо увагу, там руйнується, тому що ми не даємо туди енергію. Коли ми не даємо енергію, руйнується, але ми створюємо нове, більш на високі вібрації. Тому коли ми пробуджуємося, наш всесвіт розширяється, все стає краще. Болючі трансформації швиденько проходять раз, і ти переходиш на новий рівень, потім ще, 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 ти розширюєшся, і тоді починаєш зливатись з творцем настільки, що ти починаєш вже знати себе як творець, мої любі сонечки. Отак відбувається процес пробудження, але так, що ви хочете там сидіти на старій роботі, як ви кажете, і все, мені подобається. Там, якщо ви ще на цій роботі, вам подобається, ви ще живете в ілюзії, будь ласка, живіть, значить, можливо, ваша душа не готова пробуджуватись, це станеться після фізичної смерті. От, тому що ті, хто готові, ви це відчуєте, сонечки, я вас буду вести з задоволенням, з радістю, тому що я для того, щоб показати приклад цього переходу звичайної людини в Бога людину, яка живе серцем. Перехід іде прямо вже зараз. Іспит для всього людства, без винятків. І для всіх, все, що ми створили, для всіх народів, родів, для всіх нас. Планетарний перехід, мої любі сонечки. І трясти буде ще сильніше для того, щоб люди пробуджувалися і згадували, що вони не люди, а жили, почати жити серцем. Люблю вас, ваша Айа. До зв'язку, мої хороші.